Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися своїм досвідом, як досягти такої бірюзової водички в басейні домашньому. Перш за все, хочу сказати, що цей басейн у нас чотири роки. Перший рік ми встановлювали просто на, на землю, нам не сподобалося, вода швидко холола. Другий рік отак на пінопласт, як на цьому відео. Це теж нам не сподобалося, оскільки роз-, пінопласт розлетівся по всій ділянці. В минулому році і в цьому році ми встановлювали вже на такі мати. У нас чотири набори по чотири штуки. Я вже казала, що в нас басейн цей чотири роки, тому, звичайно, є дирочки, десь якісь проколи, тому ми їх заклеїли, накачали і набрали води. Вода у нас набиралася зі скважини десь годин п'ять. Що і в якій кількості додавати, залежить, звичайно, від вашої води. В наборі такому є спеціальні тестери, які ви можете провірити і дізнатися саме, чого не вистачає для вашої води. Ще дуже важливо це фільтр. У нас він саморобний, бо покупні не справляються з таким об'ємом води. Ну і якість води. Ось такий набір старт для басейну. Використовую тут тестери на жорсткість води, провіряється дозатор. Це туди от таблеточки вставляти потрібно і кидати. Воно як поплавочок плаває. P H мінус, мінус хлор, таблетки супер. А тут от в коробочці такі от таблеточки. Будете сюди вкладувати. Ну, потім покажу, як поплавочок плаває. Все, закрутили і відправляємо в наш басейн. Так, це у нас другий день. Водичка така. Так, а така водичка вже ввечері. Сподіваюся, наш досвід став для вас корисним, тому дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей. Пока!